Учасники акції збираються на вулиці генерала Жадова у Кропивницькому. Їх п'ятнадцятеро. Це поліцейські та представники громадських організацій. Кожен приніс з собою балончик з чорною фарбою.
Ця акція спрямована на зафарбовування наркоадресів, які розташовані на стінах домов, на, на стінах будівель, на стінах школах. Будемо йти по районах, по району Попова, Жадова та Пацаєво. Заздалегідь ми проходимо, знаходимо ці написи, які фотографуємо.
Від вулиці Жадова учасники йдуть у напрямку вулиці Героїв України. Тут на стіні будівлі замальовують рекламу наркотиків.
Оказується сайт, який має абревіатуру, яка зв'язана з наркотиками. Спільними силами ми знищуємо, щоб діти не дивилися на цю рекламу, не приходили, не закуповували ці наркотики. Хоча би так ми хоч щось намагаємось зробити.
Одного балончика вистачає, щоб зафарбувати десять написів, каже Дмитро Подопригора.
Я вважаю, що неправильно, коли багато людей вживають наркотики, і вони і собі шкодять, і шкодять навколишнім людям.
На постійній основі проводимо такі акції. Можу сказати, що вони дійсно дієві, тому що зараз, особливо під час літніх канікул, дуже багато дітей проводить час на вулиці, вони всі користуються гаджетами, і таким чином зменшується відсоток дітей, які можуть переходити за посиланням, які написані на будівлях.
За акцією спостерігає кропивничанка Надія Вєхтєва.
Про акцію не знаю, але знаю, що це оці ієрогліфи всі малюються наркомани. Тут у нас колись навіть і закладки ставили, ви бачите, ми позакривали всі ці ж ось люки, щоб уже закладок тих не було. А оце по домах куди не йдеш, що це таке за, за... щоб оце такі молоді діти, це ж не взрослі люди, оце малюють ці ієрогліфи. Я поняла так, що це е, ну, написано там, що вони саме продають і де обращатися до кого.
Цей чоловік таким зафарбовуванням реклами наркотиків на будинку на вулиці Героїв України, двадцять вісім, каже, незадоволений. Назвати своє ім'я та прізвище не захотів.
І мені це неприємно, що ви таке робите. Якщо ви робите, то хоч отак, ото, блін, робіть, а не таку херню, що ще хуже, чим воно було.
Наступну акцію по замальовуванню реклами наркотиків планують влаштувати наступної п'ятниці. Місце проведення визначать після огляду мікрорайонів міста. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.